Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні у нас похмуро. І я йшла і думаю, потрібно, мабуть, одягати е, курточку. Хоча дивлюся, ні, нормально. І цікаво спостерігати за людьми. Хтось поспішає, мабуть, не поснідав, тому що цукерку біжить і цукерку в рот кидає. Хтось повільно йде, а Таня квіти знімає. Чудовий ранок, незважаючи на те, що він похмурий. Я зараз хочу сходити в простор, тому що мені потрібно купити капці. Я в Сільпо була, там є такі українського виробника і такі ж самі в просторі. Але в просторі є знижка, в Сільпо немає. Тому йду зараз купувати капці. А ще сьогодні звернула увагу на те, що у мене закінчується рідке мило для рук. І я не замовляла. Це те рідке мило, яке я замовляла на Новий рік на розетці, що знижка там була. І хочу купити мило не рідке, а таке в брусочках, як то кажуть. Тому мені хтось із дівчат писав за те, що рідке мило воно не так добре вимиває, або таке відчуття, що не добре вимиває, а от брусок вимиває. Мені зараз ще до знайомої тут треба буде зайти. І потім вже, коли буду повертатися, тоді в магазин. Повертаюся від знайомої і дивлюсь, у нас там щось суетяться, якісь квіти будуть саджати. Треба буде прийти потім подивитися, що воно там таке буде. Бо цікаво. Це пітунії тут у нас будуть. Які гарнюні. Так, пішли. Поки зелений, то йдемо. Я собі придумала на вечір. Я прийду, подивлюся, як там потім буде. Як там квіти ще посадять, бо люди ж працюють, воно якось і цікаво, і незручно. А так хочеться подивитися. Іду, а там така старенька бабуся стоїть і каже, купіть у мене зелень.
І все по десять гривень, і моє домашнє. Каже, ну давайте. Оу! То вона така довольна. І петрушечка домашня, і цибулька зелена домашня. Тільки, каже, я не кожного дня тут є, бо здоров'я не дозволяє. Я кажу, ну я буду до вас приходити і купувати. Каже, ви кожного дня? Вона каже, ні, я не кожного дня. Як здоров'я дозволяє. Тому якщо, то купуйте у бабусі те, що вони своїми ручками. Чомусь одразу пригадала тему за пенсію, <laughs> коли ми з вами розмовляли. І що треба заробити на пенсію. І я не думаю, що ця бабуся не заробила на пенсію. Але ж бачите, розраховує тільки на себе, тому що і пенсії не вистачає. Тому коли бачите таких бабусь, ви бачите, що це їх товар, що вони своїми ручками взростили це все діло. Та купуйте. Цибулька там, яйцо, яйце, що там, майонез, сметанка, та і салатик буде, або щось там таке придумати можна, а бабусі буде приємно. Якась копієчка. От. Так, все добре. Купила вже капці просторі, в сільпо мило купила. Іду додому, буду вам показувати свої покупочки. Так, зараз я покажу, що я купила, але спочатку мені цікава ваша думка стосовно мого обличчя. Ні, не дивуйтеся. Коли я... А коли я робила брови? двадцять першого або двадцятого березня, і десять днів не можна було вмиватися. Хто нещодавно, я скажу, що я робила татуаж бровей. І після цього якось я не те, що забувала, не те, що ще щось. Я вмилася, тонік і все. І тільки один раз я наносила пудру. Вчора я наносила ес пе еф крем, який я купила, я вам показувала. А так все, зайвого більше нічого. І я тільки що йшла по вулиці, себе знімала, а я ж в екран себе бачу. І я дивлюсь, таке, як наче тоналка, але ні. Просто вмилася, тонік і все. І таке враження, обличчя дихає, а чи це помітно на камеру, що ну, немає там ні пудри, там консилерів, бронзерів, що там ще, тоналок, бібі-кремів і так далі.
Чи нормально виглядає, чи так трішки? Мені цікава ваша думка буде. Будь ласка, напишіть в коментарях. Чи то тільки мені так здається, не знаю. Зараз покажу, що я купила. Бігала до знайомої та забігла на базар. Потрібно було вершкове масло, але бігти туди аж в павільйон, там, де продають те, що я завжди беру, ні. То я у Юлі запитую: Юля, яке найкраще масло? Вона каже, сирний клуб. Коштує шістдесят п'ять гривень. А в мене часу не було за п'ятдесят сім бігти брати. А я кажу, сирний клуб, а я пам'ятаю, коли він тільки почався, це був дві тисячі третій, дві тисячі четвертий рік, що у нас в магазинах він почав з'являтися. І я пам'ятаю, купила сир, у цього сирний клуб. І там пишуть, що з молока, що без всякого шкідливого, і ми як траванулися. І після цього сирний клуб для мене це ні. Пробачте, як кажу, так і кажу. Всі ми люди. І впродовж, ну скільки тут вже, двадцять років, так? Ні, сирний клуб я обходила. І ще якась і передача була, я не пам'ятаю де, що вони кажуть, що в них натуральний продукт, але там є такі-то, такі-то, такі-то домішки, і воно не зовсім то і якось так. Це і Юля сьогодні каже, ну візьміть сирний клуб. Я ні? А потім, чого? Всі його тільки беруть, так швидко розбирають, спробуйте. Я тільки що так на них тільки трішки спробувала, ну смачне масло. Тому двадцять років не купувала і нарешті купила. А це я до знайомій бігала, вона десь там була в магазині, е, і вона не знала, що я купила ту тоненьку щіточку. І каже, Таня, я тобі щітку купила, коштує тридцять дві гривні. В якомусь магазині у нас Добробут, чи як він там, я не знаю, як він, Добробут, мабуть, так. Я кажу, ну подивимось, чи така, чи не така, і як воно буде, то бігала. Зайшла в сільпо, дивилася, багато є мила не українського виробника. У мене чомусь хочеться купувати українського виробника, але при умові, що це буде якісне, і я це підкреслюю. І, і там тільки отакий єдиний був. Раніше шик був, може він зараз по-іншому якось називається. тридцять одна гривня коштує таке мило, мені сподобалося, що тут маракуя, груша, цікаво буде аромат. тридцять одна гривня, Харківська область.
робить. І думаю, навіть якщо для рук його надовго вистачить, а той фрош я купувала, так, я зі знижкою купувала, там шістдесят три гривні коштував, хоча він за сто гривень коштує, ну тоді були новорічні знижки. Так і вигідніше, і можна зекономити. І хтось із дівчат писав, я не пам'ятаю, пробачайте, що рідким милом ти не так вимиваєш руки, як от таким милом. Тому тридцять одна гривня. Зелень у бабусі я вам показувала. Думаю, нічого нехай буде. Ну, така цибулька, ну, ну от як її не купити? Ну от як її не купити? Ще бабуся, знаєте, от видно, що бабуся, вона ниточками там щось в'язала, не так, що резиночкою, то як всі. Ой, треба поставити морозиво. Зайшла Галя Балувана, ванільне таке коштує п'ятдесят гривень. А я кажу, а з какао? Вона каже, це Несквік називається, то або п'ятдесят п'ять, або шістдесят, щось трішки дорожче буде. Ну, я люблю білий пломбір. Владіку взяла такий. Треба холодильник, морозилку буде поставити. І купила собі капці, дівчата, дивіться. Український теж виробник, двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят чотири, якщо ти маєш картку Простор. І знаєте, що мені подобається? Тканина. Не така, яка ото буває, я вам зараз покажу оці. А, ну, виробника ж ви знаєте, що тут. Мені подобається тканина, з якою зроблен, зроблені ці капці. Тому що бувають такі начебто м'ягенькі, такі пухнасті і все, але синтетика, нога не дихає. І, дівчата, у мене влог про життя, канал про життя. І я кажу, як воно дійсно є в житті, щоб не було такої гарної якоїсь картинки. І я буду казати лише за себе, я підкреслюю. У мене колись таке було, що начебто купила, начебто такі м'ягенькі все, нога не дихає, потім ти знімаєш ці капці, і там таке враження, такий запах, як наче якась жаба здохла, ну, воняє, тхне, і ще якось так. І після цього я думаю, та ні, ну кожного разу ну, я ж не буду прати капці. І треба така тканина, яка мені буде зручно. В зимовий час, можливо, б такі капці пухнасті, няшні були б до речі. Зараз вже ні, хочеться така, щоб хебешка, ну, хоча б приблизно була б хебешка. Тому мені такі капці і сподобались. Начебто все показала.
Зараз буду розпаковувати ці всі речі. Хочу відкрити мило, понюхати, як воно там. А мені подобається такий підхід, коли навіть мило і теж, бачите, з візеруночком, і такий ніжний аромат, ненасичений, не приторний, нічого до рук. Бачите, як зручно. Це дуже близько показую, так? І аромат мені дуже подобається маракуя та груша. Дівчата, супер. Харківська область наша таке робить. Ми нарешті тільки сьогодні з'ясували, чому у нас вчора не було електрики. Все добре, це були заплановані ремонтні роботи для посилення чогось там там. Коротше, я таких слів не знаю. Я пані, а пані таких слів не знає. <laughs> Ну, і хочеться вам сказати, а я не знаю, як то називається. Ну, то що я буду робити? Кажу, як є. І кажуть, а ви що, не заходили в ваш особистий кабінет? Там було все написано, що з такого-то по такого, ну, не буде електрики. Кожному на особистий кабінет це приходило. А я в особистий кабінет, та й Владік теж, вже не заходимо, ну, роки два. Чому? Тому що е, показання лічильника у нас автоматично передається якось там по комп'ютеру. У нас день-ніч, і воно автоматично якось там передається, куди треба, і ми не передаємо показання, скільки ми там накрутили, тому і в особистий кабінет ми і не заходимо. А чого туди заходити? Боргів нема, все нормально, приходять ці квитанції, ми подивились, ну так, наче все. На що мені той особистий кабінет? А туди як зайди, то ясно, там зовсім нічого не ясно. Підтвердити пароль, не підтвердити. Там стільки мороки з ним було, він недосконалий такий і не те, що ми не розуміємося, ну чомусь по воді, по газу ми заходимо і нормально. А з цим ясно завжди нічого не ясно. Принаймні у нас. Тому були заплановані роботи. Ось так. А я про це не знала. І сусіди не знали, тому що Ми звикли вже, знаєте, якщо якась є інформація, об'ява на під'їзді вішають. Зараз такого вже нема. Заходьте в особистий кабінет, для вас там буде будь-яка інформація. Як все змінюється, так? Я б і не подумала. Ми сусіди один одного на вуха підняли. Ми там, хтось уже дзвонив там, чому то ясно, чому у нас не ясно, що це таке. І там кажуть, а заходьте в особистий кабінет, там повністю вся інформація. Ми так... Ось так, мої дорогенькі, що хочу сказати. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.